Світлана Вікторівна – мати захисника України. Її син уже вісім місяців перебуває на сході у найгарячіших точках бойових дій. Двічі жінка їздила провідувати сина разом з коростишівським волонтером Станіславом Станчиком. Разом з ним Світлана збирала та відвозила допомогу на крайні блокпости. Тепер жінка хвилюється, як возити допомогу хлопцям, якщо речі та їжу нічим доправляти.
На даний час, якщо його машина не буде відремонтована, в ті точки, куди він їздив, більше не їздить ніхто. І наші всі хлопці залишаться без допомоги. І тому я приїхала просити за всіх дітей, які там сьогодні стоять, щоб люди допомогли відремонтувати машини, щоб Станчик знову міг їхати, міг їхати і допомагати їм там.
Ольга – матір двох малих дітей, а її чоловік також захищає Україну. Тому жінка закликає не бути байдужими та перекинути кошти на ремонт волонтерського авто.
Земляки, я прошу вас, як жінка, як мати дітей захисника. В даний час склалася така ситуація, що нам треба допомога, бо наш волонтер коростишівський Станчик Станіслав. Ну, я знаю одне, що він допомагає хлопцям, він допомагає від щирого серця, він відриває від своєї сім'ї. Останнє завозить хлопцям на Донбас.
Бо тому що везеться все, везеться хліб, ми готуємо плов, е, всякі бендерики, налісники, вареники, все, що люди приносять, дуже багато адресної допомоги. В останню поїздку він їхав, він завіз вісімнадцять адресних допомог і плюс те, що здають люди.
Світлана Вовченко разом з однодумцями відкрили рахунок в банку, куди небайдужі можуть пересилати кошти на ремонт волонтерського авто. Жінка розповіла, що гроші з рахунку знімати вона не зможе, допоки не назбирають усієї суми, а це близько п'ятдесяти тисяч гривень. Жінка наголошує, кошти з рахунку зніматимуть разом з активістами та представниками влади.
Карточка заблокована на зняття. І сюди тільки можна покласти гроші. А потім, якщо гроші будуть, ми візьмемо голову райради Бондарчук Сергій, от, може візьмемо когось із церкви, представника, і ще людей від громади, і підемо такою комісією, ці гроші знімемо і привселюдно передамо Станчику.
Коростишівські активісти сподіваються, що українці не полишать їхніх дітей без волонтерської допомоги та усім світом вони зберуть необхідні кошти.